У сьогоднішньому відео говоримо про розвиток різноманітних сфер у Starknet. Поїхали! Starknet – це передове Layer 2 рішення на ефіріумі, дуже крута технологія, яка розвивається в усіх аспектах. Зокрема, екосистема Starknet зростає з кожним днем. Дуже активно залучаються розробники до створення різноманітних діапок, до створення різноманітних ігор, до створення різноманітних платформ на Starknet. Це все не було би можливе без власної мови програмування Cairo, яка була створена командою Starkware для того, щоб залучати якомога більшу кількість розробників до того, щоб розробники власне розробляли на Cairo і розширювали тим самим екосистему Starknet. Сьогодні ми говоримо власне про шалений розвиток в різноманітних сферах, а саме в сфері GameFi. Загалом Starknet дуже активно розвивається, як і в сфері DeFi, SocialFi, але слід зауважити, що в сфері GameFi ми можемо спостерігати, що ігрова екосистема Starknet, називається Dojo, розвивається з кожним тижнем. І, зокрема, наведу такий статистичний факт, що за 2 минулих місяці ця ігрова екосистема Dojo збільшилася більше ніж у два рази. Тобто ми можемо спостерігати, що Starknet не тільки живий, Starknet розвивається дуже активними темпами, розвиває не тільки сферу GameFi, а й сферу DeFi, SocialFi та інші сфери. Активно слідкуємо за розвитком екосистеми Starknet і продовжуємо вірити в даний проект. На цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі.